Привіт! Я Віталіна з спеціальним прогнозом погоди. Ви ж знаєте, що від неба до землі атмосфера може бути дуже мінливою. Якщо ми не будемо дослухатись науковців, то коли я виросту, погода в світі може загрозливо змінитись. Ось як виглядатиме прогноз погоди у дві тисячі п'ятдесятому році. Спека впливатиме на дев'яносто чотири відсотки дітей, тому ігри на вулиці залишаються в минулому. Екстремальні посухи будуть більш масштабними, тому збирати гарний врожай буде складніше. Сила циклонів, що приносять вітри, дощ та стихійні явища, зростатимуть, завдаючи великих збитків. Звісно, однією з причин є забруднення, що стримує тепло в атмосфері і змінює наш клімат. Але не хвилюйтесь, все в наших руках. Є шляхи, як цього уникнути. Ще є час змінити прогноз. І сьогодні ми святкуємо Всесвітній день метеорології. День професій, що робить позитивний внесок у майбутнє. З вами була синоптик з майбутнього Віталіна.